Добрий день, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Наче м'ячики бутони, пишні кульки. Вірно, це піони. Сьогодні ми будемо спостерігати за піонами. Бутони піонів – це маленькі кульки, що виростають на стеблах рослин. Вони можуть бути будь-якого кольору. Їхня форма може бути круглою або овальною, а їх розмір зазвичай залежить від віку рослини. Нові бутони зазвичай мають світло-зелену або коричневу оболонку, яка за кілька днів розкривається, щоб показати прекрасні лепестки піона. Листки піона – це темно-зелені, глянцеві і довгі. Вони можуть бути різної форми, але зазвичай вони довгі і загострені на кінці. Листки піона виростають з кущів і стебел і можуть бути великими або малими, залежно від сорту рослини. Коли піони розквітають, їхні листки стають дуже великими і густими, щоб забезпечити підтримку квітів. Вони можуть бути настільки великими, що перекривають стебла і квіти, створюючи враження, ніби листя більше, ніж квіти. Піони – це чудовий приклад краси і природньої гармонії. Вони можуть захоплювати уяву своєю неповторністю і стати джерелом великої радості для всіх, хто любить природу. Дякую, малята, за увагу. До побачення!